Всім привіт! Хочу зробити розпаковку сьогодні четвертого діючого каталога. Продовжується друга його неділя, тому зараз покажу вам, що у мене було в замовленні і що мені прийшло. Ну, це накладна. Далі, далі в моєму замовленні я тут закладочки собі зробила, щоб показати вам. Так, ну, перше, наприклад, це лак. Був на знижці закріплююче покриття для лаку. Далі ось такого кольору лак. Була додаткова знижка, розпродаж, гірська лаванда, це колір, по ціні вісімдесят дев'ять. І десь тут повинен бути ще один. І ось такий колір, якось тут, кремова троянда чотириста вісімнадцять вісімдесят два. Ось такий колір. Зараз я спробую відкрити, показати. Зараз я положу каталог. Ось такий колір. Ой, так, вже щось намазала. <laughs> Кудись капнуло. Ось такий колір, гарний колір. Так, далі. Так. І ось такий колір. Ну, гарні такі кольори. А далі, далі показую вам замовлені. Так, далі що у нас? Пробіотик був на знижці шістсот дев'яносто дев'ять гривень. Його вистачає на цілу, на цілий місяць, тридцять порцій. Це росли, клітковина рослинного, скажімо так, походження. Такий порошок зелений, де міститься клітковина шпинату, тут написано, зеленого болгарського перцю, порошок капусти. Ще тут одна десь була, не написано, да, ще якась капуста каола, чи як назва така її.
В общем, це те, що потрібно для наших бактерій, для нашого кишківника, для того, щоб покращити імунітет і надати необхідну кількість їжі, скажімо так, для наших корисних бактерій. Далі, зараз покажу, що далі. Ага, замість плати за доставку була така пропозиція, це скраб для тіла. Значить, що тут пишеться? Його потрібно використовувати один-два рази на тиждень в проблемних зонах, а потім змивати теплою водою. Що він робить? Він відлущує та оновлює шкіру, стимулює процес оновлення шкіри, робить шкіру гладенькою і еластичною. Замовляючи цей скраб, ваша, безкоштов... ваша доставка буде безкоштовною. Тобто ви і продуктом, скажімо так, користуєтесь, і замовлення ваше приходить на почту безкоштовно. Ось такий гель, а, гель, скраб. А, скраб, ось такі крупинки на ньому. А, такий ніжний він і дуже пахне. Тут, мабуть, мигдальна шкарлупа, дуже приємно пахне аромат. Так, а тепер чим витерти його? Нічого не взяла з собою. Ладно, продовжуємо. Так, зараз витру все-таки його. А далі. Продовжуємо далі. Так, далі в мене в замовленні ось такий засіб на основі пчолиного воску. Ось такий бочоночок. У мене його жінка замовила, тому потрібно його віднести. Тут, до речі, це нейтральний аромат. Це класичний такий засіб без аромату на основі пчелиного воску. От. А ще є е, на знижці також з олією маракуї і е, чорна, чорна смородина е, по ціні шістдесят п'ять гривень.
Так, тут, бачите, і написано, що він пом'якшує сухі ділянки шкіри, живить шкіру губ, доглядає за кутикулою, форми навіть бровам надає. Можна також навколо очей робити масочки. Ну, ось такий універсальний засіб. Далі на знижці був, був такий вибір різних розчісок, гребінців для волосся. Ну, я вирішила взяти ось таку, спробувати, щоб робити укладку для своєї чолки. Спробую. Щітка брашинг, це ось вона називається, сто шістдесят дев'ять гривень. Ну, ось така щіточка. Зараз спробую відкрити. Ну, така, така собі. Не, не, не скажемо так, що вона сильно велика, ну якраз нормально, зручно. Думаю, що буде зручно користуватись. Так, далі. Так, далі в мене в замовленні, зараз скажу, що я тут вам ще не показала. Ну, це завжди як моя підпис, підписка на набір. Це коктейль, це смак полуничний і вітаміни, вітаміни, в якій містяться дві омеги, вітаміна на дванадцять і десять мінералів і астаксантин, самий сильніший антиоксидант в світі, скажімо так, тому що він в шість тисяч разів сильніше вітаміна С. Ось так. Далі масочка була. В каталозі була, значить, пробник можна було замовити. Так, зараз покажу. Ось масочка на сторіночці сто двадцять один. Можна замовити масочку, або вона приходить в подарунок, якщо є якийсь продукт із Novage Plus та, та Giordani Gold. Тобто, якщо ви замовляєте щось із набора, скажімо так, із продукта Novage Plus або Giordani Gold серія, то вам ця масочка в подарунок. А якщо ні, то можна замовити за дванадцять гривень.
Це нічна маска, вона оновлена, в неї оновлена формула і більш, скажімо так, покращена. Шкіра виглядає відпочилою, як після восьми годин сну, навіть якщо ви спали, скажімо так, менше. Тому беріть, користуйтеся, пробуйте. Так, що тут у мене? Так. Ага, це була розпродажа, це не з каталогу. Так, зараз спробую відкрити. Так, о. Це е, засіб для брів, для фарбування брів. Це оновлений теж, ну, також оновлена ця палетка, тому що раніше вона була друга. Так, як, як її відкрити? Ось так. Ну, дуже таки неплохо е, виглядає. Тут, е, значить, зеркальце. Чи це не зеркальце? Тут пленочка. Ні, це не зеркальце. Це просто пленочка тут зверху лежить. І тут виходить, що три, три відтінка, якими можна фарбувати брови. Більш темніший, більш світліший і десь такий, ну, середній. Можна змішувати, і воно виходить так, що ви використовуєте зразу ж рівномірно, скажімо так, всі три відтінка. І ось така кісточка скошена для, для того, щоб фарбувати. Ця палетка, вона дуже зручна і вона дуже довга у використанні. Її вистачає на, ну, на дуже багато. В мене була така палетка, то її вистачило на, <laughs> на багато років, скажімо так. От. Тому е, е, на, на минулій неділі це був розпродаж, тому дуже гарна ціна була. Зараз їх вже немає в розпродажу, скажімо так, мабуть, по повній ціні. Так, і ось така туалетна водичка. Це за дев'яносто дев'ять гривень ця водичка йшла, тому що я виконала умови минулого і теперішнього, скажімо так, каталога. Потрібно було в замовленні мати п'ятдесят балів, щоб отримати цю водичку. Це такий квітковий аромат, у мене раніше він був, користувалася ним, дуже приємний. Квітковий і е, Помню, пам'ятаю, що там персик був, аромат персика. От. Багато людей її полюбляє, скажімо так. От. Ну і два каталога. Один із них вже пострадав з лаком. Так, потім, може, якось його зніму. Два каталога нових. Ну, ось так. І пакетики замовила. Також. Угу, це великі пакети. Думала, що це... Ага, один великий, другий поменше. Ось такі пакети, які не шкодять нашій екології, нашій природі. Ну, а це вже наступний каталог. Бачу, що тут є новинки вже. Ось так він виглядає. Кальцій тут. Угу. Кальцій без знижки. Так, да, є тут новинки, цікавинки. От. І декоративка, і аромати, і ще щось там було новеньке, щось було. І, і нічна маска ця. До речі, буде по скидочці шістсот тридцять дев'ять гривень в наступному каталозі. Ну, о, в мене ось все на цьому. Ще є неділя, щоб щось замовити з того, що я вам показала. Воно зараз на знижці. І гортайте каталог, хто ще не бачив, тут гелі для душа, шампуні дуже класні, зубні пасти. Такий е, асортимент непоганий, скажімо так. Аромати також на знижки. Туші дуже багато, е, які на знижки. Тому дивіться, е, якщо у вас е, перше замовлення, то у вас буде п'ятнадцять відсотків знижки від каталожної ціни. І наступне замовлення також буде кешбек п'ятнадцять відсотків. У мене все. Всім до побачення.